Вітаю всіх! І зараз ми поглянемо розклад на цей тиждень. Що нам приготувала доленька, що нам підкажуть вищі сили. І давайте будемо дивитися. Отже, прогноз на тиждень. Тут якісь події будуть швидко відбуватися на емоціях, і це, скоріше всього, робоча сфера. Ви в очікуванні чогось, вам дуже важко, і поглянемо, що на цьому тижні вирішиться. Тут я можу сказати, що щось нове зайде у ваше життя, і це нове вас, можна так сказати, прив'яже до чогось, до якоїсь ситуації. І я можу сказати, що ця прив'язка, можливо, що це якась нова робота, можливо, це почнуться, почнеться накопичення грошей, або якийсь буде у вас ресурс матеріального характеру. І те, про що ви дуже довго думали, на цьому тижні воно якраз е, ситуація ця прийде до якогось рішення. І е, залежність ця від, в, в чомусь новому, е, вона буде полягати в тому, що воно вас призведе до накопичення ресурсів. Можу сміливо сказати, що це нова робота. Бачу тут людину професіональну, дуже е, мудру, е, інтуїція гарно працює, людина начитана, розумна, вміє конструктивно вирішувати різні питання і ще й на позитиві, дуже комунікабельна. І е, за допомогою вас, тому що це сигніфікація ваша, будуть вирішуватися багато різноманітних питань, тому що ваш погляд буде новим на ці ситуації, які раніше не вирішувалися або були якимось, якимось стопором і висіли мертвим грузом. Дивимось ще. В плані, в плані сім'ї можу сказати те, що будуть якісь матеріальні надходження. Ви будете задоволені ситуацією даною.
Тому що тут матеріальна сфера якраз дуже грає важливу роль, і ви були в очікуванні е, вирішення якоїсь проблематики. І можу сказати, що ця проблематика в матеріальній сфері з приводу сім'ї вирішиться позитивно. Щось закінчиться на тому, на цьому тижні, завершиться якась м, ситуація дуже різко. Тут питання емоцій, питання прив'язки до коханої людини. Тут вийшов мужчина, досить такий чуттєвий, можливо, він якийсь поверхневий, можливо, ці почуття були несправжніми, але бачу, що виходить просто кінець і розруха цим відносинам з цією людиною. Ви будете захищати свої інтереси, і важливою роллю на цьому тижні будуть для вас матеріальні цінності, тому що без, без матерії, без фінансів просто неможливо вижити. І тому пріоритетом на цьому тижні це буде збереження фінансів або накопичення, або отримання якихось доходів незначних ззовні, збереження ресурсу, захист своїх інтересів, і це призведе до гарного шансу вийти на рівну дорогу на фінансовому рівні. Взагалі, можу сказати, на цьому тижні чекає вас фінансовий успіх і не тільки, також успіх у робочій сфері. Також ви себе покажете дуже гарно на роботі. Хто вже працює, хто тільки приходить на нову роботу, буде дуже високий показник розумових здібностей і вирішення важких питань. І від вищих сил, від вищих сил порада. Порада від вищих сил. Якщо, якщо ви посварилися зі своєю коханою людиною, якщо ви розійшлися з коханою людиною, е, знайте, що у цих ваших відносинах у парі е, була якась таємниця довготривало, і у вас були закриті очі на щось. І вищі сили тут говорять, якщо у вас прийшов час для завершення відносин, не тримайтеся за ці відносини, не, не виясняйте якихось причин, тому що е, вже нічого не вирішити. Якщо воно відбувалося довготривало без вас, і ця таємниця <clears throat> жахлива, вона була від вас скрита, а тепер вона вийшла назовні, значить, прийшов час розставити крапки над «і», значить, немає цінностям, цінності цим відносинам, і тому, напевно, треба не витрачати час на ці відносини і їх завершити, просто спокійно завершити і людину відпустити, тому що <clears throat> тут, <clears throat> тут, вибачаюсь, <clears throat> тут в першу чергу у нас в пріоритеті цінність у відносинах, чесність, справедливість, взаєморівність, взаємодопомога, повага і турбота. Якщо цього нема, якщо в відносинах є якісь таємниці і немає взаємності, то людину неможливо заставити це все для вас робити, тому що рівень зовсім інший, розуміння і розуміння цих цінностей якраз немає. Тому відпускайте і йдіть далі в нове життя. В нове життя, спілкуйтеся з людьми, шукайте для себе щось нове у світі, зовні, вдосконалюйте свої професійні здібності, вдосконалюйте своє бачення, розширюйте. У вас дуже глибоке бачення світу і розуміння. Ви багато чого помічаєте, знаєте і можете використовувати свої знання, також користуватися тут, можливо, люди з даром є, користуватися для в благо собі, можливо, і людям в благо, але достойним людям, вашими здібностями, розумом, і це по справедливості. Приділіть час собі, візьміть себе в руки і вдосконалюйте свій внутрішній потенціал, розвивайте себе, розвивайте свої здібності. Можливо, у вас є якийсь дар, який потребує вашого, вашої уваги для того, щоб його якось вдосконалити, розкрити в собі і почати ним користуватися. На цьому тиждень наш ось буде такий.